Tinhifi t3plus. Мега популярна модель, яку вже, мабуть, не знімав, мабуть, самий ледачий якийсь блогер. Я вже це роблю з таким от довгим запізненням, але це не робить ці навушники поганими. І так, вони класні, і так, я за них зараз буду розповідати. Зараз хочу попросити вашого вибачення за таке погане освітлення, бо знімаю я цей ролик без світла. Зараз у нас відключення, і така в мене хвилька вільна видалася, тому я вирішив зняти відео на ці мегапопулярні, дуже класні навушники. Тож почнемо. Що в нас є? В нас є дуже зручний, класний. Тут можна тільки позаздрити інженерам, які зробили таку класну форму, яка абсолютно чітко сідає у вухо, має достатню довжину звуководу, який теж додає тої зручності у посадці. Мають класні насадки. Це один з тих небагатих прикладів того, де не потрібно було міняти насадки на навушниках. Рідні насадки класні. Отже, що я тут змінив? Так це змінив кабель. Ось ви бачите, він рідний. Рідний кабель. Зараз я його пошукаю. Десь я його приніс і покажу. Теж він не поганий. Добре зроблений. Я вже в декількох відео його показував. Він універсальний по своєму використанню, але з цими навушниками, як на мене, він не дуже. Ну, це вже моя думка така. Я послухав багато варіантів кабелів, я вже показував, у мене їх дуже багато, є на що змінити. Використовував різні кабелі, і коштовні, і не коштовні, і зупинився от на от такому варіанті від KBR. Ось у нас от така є коробочка. Я не буду показувати, немає сенсу. Якщо вас цікавить, можете подивитися там 100-500 якихось обзорів, де розповідали про комплектацію, там показували коробочки. Ось такий мішечок з ними йде полотняний.
Можна було зробити якийсь кейсик, але і на тому дякуємо. Тому <clears throat> головне ж тут у нас звук, а про звук зараз буду розповідати. Ось я в кадр теж поклав свій HiBy R3 Pro. Не просто я його так поклав, бо з цим плеєром ці навушники розкриваються на свій максимум і грають дуже-дуже класно. Тож тепер про звук. Звук в нас непогано збалансований, але при всьому цьому це в нас така яскрава вешка. І має тут такий трошки піднятий бас із непоганою саббасовою областю. І бас тут дуже шикарний, дуже класний. В деяких моментах на рідному кабелі трошки контролю йому не вистачало, тому це одна з причин того, що я змінив кабель. Середні частоти трошки притоплені, але при всьому цьому вони дуже приємні, не такі інформативні, як хотілося б, може, комусь. І це теж одна з причин заміни кабелю. А високі частоти тут просто класні. Не можна сказати, що вони тут якісь аудіофільські, не можна сказати, що вони якісь тут особливі. Це просто достатньо високого рівня, дуже динамічні, дуже непогані високі частоти, які є такою собі підтримкою того коштовного звуку, який задає тут бас і саббас. Тож ви вже зрозуміли, що ці навушники сподобаються любителям басу, не басхедам, а от таким любителям якоїсь динамічної сучасної електронної музики на кшталт транс, там якогось drum and bass. Навушники мають непогану швидкість, але не завжди справляються з якимись екстремальними стилями. Тому я б не рекомендував такі навушники до якогось дикого металу. Так загалом відіграти якусь металіку, там щось більш-менш там якісь AC/DC, Slash або той же Guns N' Roses, багато інших різних груп. Вони спроможні, а грати якісь екстремальний там speed metal там, або ще щось. Це б я б не рекомендував. Отже, ми маємо базу з басу, яка формує такий об'ємний, такий шикарний коштовний звук, який сподобається більшості користувачів. Я вважаю, що це в даній ціновій категорії одні з найкращих навушників, які можуть кинути виклик більш дорогим моделям. Більш дорогі моделі, скажімо, від TFZ, від LeadShuer, багато-багато ще інших. І в багатьох випадках вони вийдуть переможцями. Але для цього було змінено кабель. Тож ми маємо такий об'ємний, дуже, дуже такий качовий бас, класну серединку, класні високі частоти, які задовольнять більшість клієнтів, покупців цих навушників. Щодо їх кошторису, то за них там десь спочатку брали близько 70 доларів. На всіляких розпродажах можна взяти там за 60, 55. І за ці гроші це мега покупка. Тому кому подобається такий тілесний, м'ясистий, соковитий звук, то вам сюди. Отже, от такий от хіт від Tin Hi-Fi маємо. На все добре.